11 потерпілих, двоє загиблих – такі наслідки аварії на Рівненщині упродовж вихідних. Так, на трасі Київ-Чоп загинув житель Радивилівщини. Йому було 36 років. Він їхав мопедом і врізався у Рено Кенго, яким керував 24-річний мешканець Рівненського району. Від отриманих травм водій двоколісного транспортного засобу загинув. Ще однієї людини не стало у Сарненському районі. Вночі о 1:30 у селі Тинне автомобіль «Опель Віваро» наїхав на двох пішоходів – 16-річну рівнянку та на рік молодшого місцевого мешканця. За інформацією працівників ДАІ, водій виїхав на праве узбіччя, де й врізався у людей. Від отриманих травм дівчина померла на місці пригоди. Її товариш отримав незначні травми після огляду медиків, був відпущений додому. Мікроавтобусом керував 32-річний мешканець того ж району. Його перевіряють на стан сп'яніння. Тим часом друзі загиблої рівнянки у соцмережах описують деталі аварії. Мовляв, у салоні авто був чоловік і жінка, обоє нетверезі. Після удару дівчину ще кілька метрів автомобіль проволік на капоті. Неповнолітня померла ще до приїзду швидкої. Відомо, що загибла була єдиною дитиною у сім'ї. Як насправді все було, зараз з'ясовують слідчі.
В даний час працівники міліції з'ясовують обставини, а також причини вказаних дорожньо-транспортних пригод. На жаль, водії продовжують ігнорувати правила дорожнього руху, що в подальшому призводить до травмувань і загибелі в результаті дорожньо-транспортних пригод. Тому я би вкотре хотіла звернутися до наших учасників дорожнього руху з проханням щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху, бути дисциплінованими на дорозі, поважати один одного.